Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні цікава тема для вас. Мова йде про мінімальні заробітні плати в країнах ЄС та Україні. Ми порівняємо по цифрам і скажемо, які ж заробітні плати є в Україні зараз, і, відповідно, які ж заробітні плати є, є в Євросоюзі. Так ось, якщо казати про мінімальну заробітну плату в Україні, вона залишається однією з найнижчих в Європі. Сама найнижча заробітна плата в Європі – це в Україні. За даними двадцять четвертого року, мінімальна місячна заробітна плата в Україні становить приблизно сто вісімдесят дві цілих чотири десятих євро. Якщо взяти ту цифру, то вона дуже тускла, навіть порівняно з найнижчими заробітками в Євросоюзі. І ось приклад. Мінімальна заробітна плата в Болгарії. А в Болгарії заробітна плата є найнижчою серед країн ЄС. Так ось, вона становить в Болгарії чотириста сімдесят сім євро, що майже в два з половиною рази вище, ніж в Україні. В Люксембурзі працівники отримують мінімальну заробітну плату, що в сімнадцять разів вища, ніж в їхніх українських колег. І ось перелік є країн ЄС в розумінні мінімальної заробітної плати і як вони порівнюються з заробіт-, мінімальними заробітними платами в Україні. І ось давайте на цифрах ми побачимо. Бельгія. Мінімальна заробітна плата дві тисячі двадцять дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих євро. І ця цифра майже на тисячу тринадцять відсотків вища, ніж порівняно з українською мінімальною заробітною платою. Болгарія чотириста сімдесят сім євро. В відсотках в плюс сто шістдесят один і п'ять відсотків вище, ніж в Україні. Угорщина шістсот п'ятдесят один цілих сорок три євро. Це для некваліфікованих працівників, що у двісті п'ятдесят сім цілих чотирнадцять сотих вище порівняно до України. сімсот дев'яносто п'ять цілих дев'яносто вісім сотих євро. Це вже для кваліфікованих працівників, що на триста тридцять шість цілих тридцять дев'ять відсотків вище, ніж в Україні. Німеччина тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять цілих шість десятих євро, що більше на дев'ятсот вісімдесят дев'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих відсотків.
Греція дев'ятсот десять євро, що вище за триста дев'яносто вісім цілих дев'яносто сотих відсотка в порівнянні до України. Ірландія дві тисячі тридцять два євро, що на тисячу чотирнадцять відсотків вище, ніж мінімальна заробітна плата в Україні. Іспанія тисяча триста двадцять три євро, що на шістсот двадцять п'ять цілих тридцять два відсотки вище, ніж в Україні. Ось оце цифри, які мінімальні заробітні плати в ЄС і яка мінімальна заробітна плата в Україні. Навіть серед країн ЄС, про які ми сказали, із нижчими стандартами заробітної плати різниця просто вражає. І ви на цифрах всі почули і побачили, яка ж різниця. Наприклад, Угорщина, про яку ми сказали, пропонує некваліфікованим робітникам щонайменше шістсот п'ятдесят одна цілих сорок три євро, що втричі більше за рівень в Україні. В той час як кваліфікованим же робітникам в Угорщині заробляють сімсот дев'яносто п'ять цілих дев'яносто вісім сотих євро, що більше ніж у чотири рази. Наразі цифри відображають реальне економічне становище України порівняно з її європейськими сусідами. І це, шановні глядачі, результат того, хто керував країною, починаючи з початку її незалежності, тобто з дев'яносто першого року. От обрали комуністів, і ось результат. Незважаючи на те, що навіть Україна подала заявку як кандидат на членство у ЄС в дві тисячі двадцять другому році, і ця заявка на членство в ЄС може розглядатися десятиріччям. Якщо не буде вирішити, вирішене питання заробітних плат в Україні, про яке ми кажемо, бо в Україні є таке розуміння, що треба платити мінімальні соціальні стандарти у вигляді мінімальних заробітних плат. Потім їх заморожувати, як вони це зробили на три роки, у вигляді бюджетної декларації. Але при цьому мати бажання бути членом ЄС. Ні, цього просто не буде. Треба вирішити питання заробітних плат. Треба, щоб рівень життя країни відповідав тому рівню, наприклад, як в країнах ЄС.
Але цього немає, ми всі пересвідчились в цьому. Треба вирішувати питання. І першочергове питання заробітних плат, яке, до речі, не вирішувалось за всі роки незалежності України. Не зважали на це питання. Вважали, що це воно не так важливе, це питання. Ми встановили мінімальний рівень оплати праці і все. І далі хай як хочуть, так і живуть. Ось результат. Україну не беруть в ЄС. Треба виконувати всі ті стандарти, як приклад, ми кажемо зараз про заробітну плату, щоб вона відповідала хоча б на рівні країн ЄС. Бо з таким рівнем життя в Україні не буде Україна при великому бажанні, при тому, що заявка подана, не буде вона членом ЄС. А для того, щоб вирішити, треба розглянути це питання в розумінні достатнього життєвого рівня, як наголошує Конституція України, стаття сорок восьма. І там зазначено, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Так ось, за оплату праці людина може для себе придбати, якщо ми кажемо про достатній життєвий рівень, достатнє харчування, одяг та житло. Тобто скопити кошти на своє житло із заробітної плати. А що вона може скопити? Які кошти вона може накопичити на житло, коли вона отримує таку заробітну плату, яка не вистачає людині на місяць навіть? Як кажуть зараз про загальну ситуацію в Україні. І ЄС при цьому. Оце питання. Треба питання вирішувати. І давати людям можливість, щоб вони заробляли. Для того, щоб вони не виїжджали з України. І ось, щоб повернути людей з України, забезпечити їм гідну заробітну плату. Вирішить це питання. А потім вже розповідайте про членство в ЄС. Ось це питання, шановні глядачі, воно болюче для України. І це той момент, який надає оці всі проблемні питання, які виникають потім в Україні. Деградація, народжуваність.
І таке інше. Всі ті моменти, які пов'язані з життям людини. Бо людина має залишатися в державі, але при цьому вона має отримувати оплату праці, на яку вона може жити і може створювати і забезпечувати свою сім'ю. Для того, щоб у неї не було думок кудись виїжджати. А так у людини тільки думки, де заробити, куди поїхати. І ось виникає оце бажання їхати з України в пошуках чогось кращого і в пошуках чогось іншого. Бо проблема – це заробітні плати. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули, це факт, це дійсність. І це, і це проблема є в Україні. Тому, якщо у вас є питання саме по цій темі, по цьому відео, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, своє бачення, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про мінімальні заробітні плати в країнах ЄС та Україні. Всім вам дякую, до нових зустрічей!